О, то я розумію. Смакота. Життя вдалося. Тим всім управляють рептилоїди жидомасони. Їм то вигідно. Та-та, англосакси рептилоїди. Та, то ті во білі гейці і Ілони Маски, всьо.
Тримайте рахунок, козаки.
Скіко? Ви чисто подуріли. Ми що, в Буковелі, альо?
То розпорядження мера, новий культурний збір на підтримку європейських цінностей. На весь алкоголь в закладах плюс 50%.
Європейських цінностей, культурний збір. Ах ти ж, сука, підарас жирний! Все, піздець. Моє терпіння скінчилося. Я йду в мери. Ти що, в натурі? В натурі, блядь. Цей Гондурас треба рятувати. І почну я з Самбора.
Чую, щось буде.